Впродовж двох днів в обласному центрі Прикарпаття відбувався Всеукраїнський крафтовий фестиваль. Більше 70 майстрів презентували тут свою екологічну продукцію. Тож, чим дивували крафтярі, знає Ольга Іроденко.
Кожен охочий минулими вихідними зміг на фестивалі не тільки ознайомитися з розмаїттям української кулінарної спадщини, але й придбати натуральні продукти, виготовлені за давніми рецептами. З Черкащини привезли цукерки з фруктів.
Я займаюся виготовленням пастили, корисних цукерок і сушених фруктів, ягід, овочів. В основний робочий час я працюю бухгалтером, а в вільний час я роблю пастилу і сушу фрукти. Це я роблю вдома на своїй кухні, але планую зробити цех і робити все в цеху.
З Карпат, зокрема й з нашої області, було багато сирної продукції, екологічного меду, натуральних хлібних виробів. Виявляється, є й такі, що борошно виготовляють вручну.
Хлібчик на заквасочці бездріжджовий. Борошно перемелюється в кам'яних жорнах, і це все випікається вручну. Це більш натурально, екологічно і це старі технології.
Джеми, повидла, варення – це давні українські солодощі, надзвичайно корисні для здоров'я.
Займаємося виробництвом ягідних джемів, натуральна продукція, без консервантів. Використовуємо тільки ягоду і цукор. Також робимо пастилу, тут немає в наявності цукру, тільки ягода. Перевагою нашого продукту є те, що вона є пастеризованою, зберігається 12 місяців. Також вона дуже допомагає при застудах, такі як малина, обліпіха, можна робити чаї. Ну і відповідно дітки люблять до сирників, до млинців зранку.
Українська кулінарна спадщина визнана в усьому світі за своїми смаковими та натуральними якостями. Тепер багато крафтовиків готуються виходити зі своєю продукцією на міжнародні ринки.